Хотів я молока, а отримав сосиску.
Хотіла я батьків, а отримала забавку.
Я хотіла говорити, а одержала телевізор.
Хотіла я думати, а одержала знання.
Хотіла я мати власний погляд, а отримала ідею.
Хотів я бути вільним, а одержав дисципліну.
Я хотів любові, отримав мораль.
Я хотів щастя, а отримав гроші.
Хотів я волю, а отримав автомобіль.
Я хотіла професію, а отримала місце.
Я хотів змінювати, а отримав нерозуміння.
Хотіла місця в житті, а отримала кар'єру.
Я хотіла надію, а отримала страх.
Я хотів жити.
Просимо вибачення за незручності.
Але ми намагаємося
змінити світ!